Якщо ви думаєте, що найголовніші дні у році це наші з Олегом дні народження чи дні народження наших дітей, то ні, ви помиляєтеся. Найголовніші дні у році це тоді, коли ми сіємо або збираємо, тобто молотимо пшеницю на нашому городі. І ось сьогодні, власне, такий важливий день в нашій Петрук-агенції. Привіт-привіт! Ми дуже раді вас бачити на нашому каналі. Зараз обідня пора. Здається, двадцять друге, а може двадцять перше, <laughs> точно не знаю. Не контролюю. Ну, щаслива людина. І до нас приїхав комбайн молотити нашу пшеницю. І до нас прийшов лелека. Це гарний знак. Пшениця наша вже абсолютно суха. Її вже давно треба було молотити, але комбайн трішки щось там був, вийшов з ладу. Тому ми його чекали, бо хотіли саме цього чоловіка. Це наш односельчанин, мій, до речі, ще учень. І він щороку робить оцю маніпуляцію в нас на городі. Сподіваємося на гарний врожай навряд чи, але хоч на якийсь сподіваємося, бо були роки такі, що і висипати на то покривало не було що. Тому зараз поки що молотимо і тут, і на садибі в нас ще на городі пшениця є. А потім будемо носити у сховище, вже покажу вам, де ми зберігаємо і нашу пшеницю, і м- нашу цибулю. Може, трошки ще соломки поносимо. Краса, та й годі. Боже, зараз же ж буде пиль.
Так, хлопці поїхали на садибу. Ось така купка получилася тут із п'ятдесят п'ять соток. п'ятдесят п'ять у нас тут і двадцять п'ять у нас на садибі. То ось така купа получилася з нашого города. Залишайтеся, подивимося, що там, що там у нас на садибі получилося. Хлопці поїхали на садибу, я вам покажу, де ми зберігаємо нашу цибулю і де зберігається наша пшениця. Ось тут у нас є такий шалаш. Колись, коли працював магазин, бар, тут був, ну, літнік, тут літом пили пиво, обіди поминальні тут робили. А тоді, коли ми закрилися, то ми собі тут складуємо нашу пшеницю і сушимо нашу цибулю. Цибулька більше половини вже вибрана. Корчушку треба чистити, бо її так з гичкою переносили. А, власне, ось ці піддони. Сюди ми будемо носити нашу пшеничку, складати. Вже тоді вискладаємо в мішки, плюс-мінус будемо знати, яка вага. І в наступному відео вам покажу. А зараз що в нас з врожайністю на садибі, будемо дивитися, що там сипить. Так, ну що, запитаємося щасливого власника оцих двох прекрасних сідничок. <laughs> Що скажеш, Олексійович?
Хорошо.
Карато?
Хорошо.
Подобається?
Да.
Ось така купка получилася у нас.
Ну, в цьому році вроді більше.
Ну, то в минулому році був гектар у нас посіяно, а в цьому році в нас вісімдесят соток посіяно.
А в цьому році ось.
Отака купка в нас получилася. Але якість зерна, я бачу, краще, чистіше, більше зерно.
Да.
Ну, в общем, ми дуже довольні. Тому, так як я казала, що дуже важливий день, так воно і є. Ну що, пішли спати.
Будемо носити. Пока-пока.
Пока-пока.